Медсестра запитує у лікаря, що робити, коли я перевіряю пульс у хворого, а у нього посилюється серцебиття? Одягніть трусики і застебніть халат. На допиті. Це ви вкрали гроші? Ні, не я. А у вас є алібі? А що це таке? Ну, вас хтось бачив у той час, коли пропали гроші? Та ні, слава Богу, ніхто. Мамо, прошу вас, як прийдуть мене сватати, просто кивніть головою, що згодні, а не падайте на коліна з криком «Рятівники наші!». Лікарю, мій чоловік перестав задовольняти мене як жінку. І в чому це проявляється? Він абсолютно не реагує на мої істерики. Жінки чекають принца на білому коні, а от чоловіки набагато скромніші. Їм принцеса не потрібна, їм достатньо служниці. Алло, Іване, я вже прокинулась, а тебе немає поруч. Де ти, мій солоденький? Галю, а ти де прокинулася? Повертається дружина з корпоративу. Коханий, у тебе дружина розумничка, не пила, з мужиками не цілувалася, тільки їла і танцювала. Питання є? Є. А сукня де?